Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
З Днем Незалежності, Україна! Бійці 72-ї окремої механізованої бригади, бійці 116-ї бригади ТРО вітають вас. І дякую нашим дівчаткам і волонтерам за їхню підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю Кобеляки з Днем прапора, Днем Незалежності. Дякую за допомогу громаді Кобеляк і волонтерам. Вперед до перемоги!
Сьогодні Україна святкує свій День Незалежності. На жаль, ми її виборюємо кров'ю. Сподіваюся, наступного разу ми будемо святкувати в мирний час і всією Україною в повному складі. Слава Україні!
Героям слава!
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory.
Всім доброго дня. Сьогодні свято, <clears throat> День Незалежності нашої держави. Дякуємо Кобеляцькій громаді і жителям особливо села Іванівки за такі чудові подарунки в цей день. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Now we can stay, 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 stay in history. Victory for На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory.
Вітаємо всіх зі святом Незалежності. Дякуємо вам і усім людям Полтавщини і всієї України. Дякуємо, будьте здорові. Зі святом.
І ми вже не такі, ми вже не такі, як учора були, ми стали сильніші. Змінилися з нами діти й батьки, і так як раніше. Ніколи не буде ми класні коти, а не загнані миші. Одного ранку ми стали інші. В часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. В часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила.